Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилося 16 членів комісії. Кворум наявний, я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розісланий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Затвердити.
Зауважень нема, пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування проект порядку денного і прошу колег висловити свої позиції щодо підтримки цього проекту в відповідному опитанні в відповідному порядку. Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатаулліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Сергій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
За.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Лукар Віталій Володимирович.
За.
Гостєвий Сергій Олександрович.
Голосую за.
І я, Денко Миколайович, також за. Таким чином, 16 членів комісії голосувало за, порядок денний затверджено одноголосно. І можемо переходити до розгляду питань нашого сьогоднішнього засідання. Питання перше про скаргу Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», зареєстровано в Центральній виборчій комісії 15 грудня 2022 року за номером 21 34 3800. І доповідає це питання член комісії Буглак Юрій Олександрович. Прошу.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект постанови Центральної виборчої комісії про скаргу Рівненської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», зареєстровану в Центральній виборчій комісії 15 грудня 2022 року за номером 21 34 38 06. До Центральної виборчої комісії 15 грудня 2022 року повторно надійшла скарга Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Суб'єктом оскарження Який визначено Костопільську міську територіальну виборчу комісію Рівненського району Рівненської області. Далі Костопільська міська територіальна виборча комісія. У скарзі суб'єкт просить визнати бездіяльність Костопільської міської територіальної виборчої комісії до неприйняття рішення НМ, обраної депутатом Костопільської міської ради Рівненського району Рівненської області, далі Костопільська міська рада восьмого скликання, як наступну за черговістю кандидата в депутати вказаної міської ради в єдиному виборчому списку Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року. Друге. Зобов'язати Костопільську міську територіальну виборчу комісію прийняти рішення про визнання Біляновської НМ обраною депутатом Костопільської міської ради як наступного за черговістю кандидата в депутати вказаної міської ради. Третє. Свої вимоги суб'єкт звернення із скаргою обґрунтований тим, що рішення політичної ради політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» від 5 жовтня 2022 року номер 0622 402/1 відкликано за народною ініціативою депутата Костопільської міської ради Семчука Михайла Михайловича, обраного на місцевих виборах 25 2020 року від Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І що 17 жовтня 2022 року це рішення було зареєстровано в Костопільській міській територіальній виборчій комісії, про те, що на думку об'єкта звернення свідчить відмітка про отримання такого рішення головою ТВК Чеповенком Леонідом Олексійовичем. Проте, як вказує об'єкт звернення, всупереч 9 41 закону України про статус депутатів місцевих рад, далі закон 284 Виборчого України, далі кодекс. До цього часу, на момент подання скарги, комісія не вжила жодних заходів щодо прийняття рішення про визнання обраним депутатом Костопільської міської ради наступного за черговістю кандидатом в депутати після Семчука ММ від вказаної місцевої організації політичної партії. В тому вони вважають, на їх переконання, що звернення вказаної виборчою комісією допущено протиправну бездіяльність та порушено виборчі права Біляновської НМ. На виконання частини 5 70 Кодексу та пункту 8.6 порядку розгляду скарг виборчими комісіями з виборів президента, народних депутатів України, місцевих виборів, затвердженого постановою Центральної виборчої комісії 21 серпня 2020 року номер 192, далі порядок, копії скарги з документами надіслано Костопільській міській територіальній виборчій комісії, а також її заступнику голови та секретарю з проханням надати письмове пояснення по суті скарги та надіслати до комісії належним чином завірені копії підтверджуючих документів. До Центральної виборчої комісії 5 січня 2023 року надійшло письмове пояснення Костопільської міської територіальної виборчої комісії від 28 грудня 2022 року номер 51/22 за підписом заступника голови цієї комісії Толочик ОА, Також до Центральної виборчої комісії 5 січня 2023 року надійшло пояснення безпосередньо від заступника голови Костопільської територіальної виборчої комісії Толочі від 2 січня 2023 року номер 53, у якому викладено ті самі обставини, що й у поясненні виборчої комісії від 28 грудня 2022 року, а також додано, що в нас недотримання місцевої політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» вимог закону виборча комісія не мала морального і юридичного права відкликати депутата місцевої ради Самчука ММ. Пояснення голови Костопільської міської територіальної виборчої Повенка, секретаря комісії Лозян до Центральної виборчої комісії в момент розгляду скарги на засіданні комісії не вивчив скаргу та матеріали до комісії Центральної 14 частиною 4 статті 15 закону Центральної виборчої комісії скарги, що подаються до розглядають в порядку та законом про Центральний зміст скарги статті 60 процедура Да, Запис зупинився чомусь, да.
Запис зупинився, по-моєму. Я перепрошую.
Поступила інформація.
Давайте ми там відновлюємо запис, продовжимо.
Запис розпочати, що там?
Recording stop.
Recording stopped.
Стоп.
Зупинився.
А є в нас?
Відновлено.
Так, запис відновлено, можете продовжувати, Ігор Олександрович.
Процедура заміщення територіальними виборчими комісіями депутатів місцевих рад, повноваження яких достроково припинені, визначено положенням статті 274 Кодексу, а реєстрацію обраних депутатів статтею 283 Кодексу. Водночас, з метою забезпечення однакового застосування окремих положень Кодексу, в тому числі під час вирішення територіальних виборчих комісій відповідних питань, Центральною виборчою комісією затверджено відповідні роз'яснення. За наявних комісії документів вбачається, що 17 жовтня 2022 року Костопільська міська територіальна виборча комісія в особі її голови отримала рішення політичної ради політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» від 5 жовтня 2022 року про відкликання за народною ініціативою депутата Костопільської міської ради Самчука ММ, обраного на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року від Рівненської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». За таких обставин Згідно положень статті 84 Кодексу та пункту 5.9 роз'яснень, Костопільська міська територіальна виборча комісія повинна була в визначений срок вирішити питання щодо визнання обраним депутатом Костопільської міської ради наступного за черговістю кандидата в депутати від Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата Костопільської міської ради Самчука. Однак, як вказано в скарзі та не спростовано Костопільської міської територіальної виборчої комісії, відповідного питання на виборча комісія до сьогодні не вирішила, оскільки, на її думку, Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» не дотримано вимог закону щодо відкликання за народною ініціативою депутата Костопільської міської ради Самчука. Інформації щодо оскарження в судовому порядку рішення політичної ради Всеукраїнської об'єднання «Батьківщина» від 5 жовтня 2022 року в Центральній виборчій комісії немає. Враховуючи викладене, Центральна виборча комісія дійшла висновку, що скаргу Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» належить задовольнити частково. Визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян бездіяльність Костопільської міської територіальної виборчої комісії. А також з метою поновлення порушених виборчих прав громадян України зобов'язати вказану виборчу комісію вирішити зазначене питання не пізніше 1 лютого 2023 року, про що невідкладно проінформувати в установленому законом порядку Центральну виборчу комісію. Також Центральна виборча комісія звертає увагу Костопільської міської територіальної виборчої комісії та її голови про необхідність неухильного дотримання вимог законодавства України в ході реалізації своїх повноважень, зокрема щодо заміщення депутатів місцевих рад, організації своєї роботи та ведення діловодства. Враховуючи зазначене, відповідно до діючого законодавства, Центральна виборча комісія постановляє: перше. Скаргу Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», зареєстровану в Центральній виборчій комісії 15 грудня 2022 року за номером 21 34 38 06, задовольнити частково. Друге. Визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян бездіяльність Костопільської міської територіальної виборчої комісії Рівненського району Рівненської області, яка полягає в неприйнятті нею рішення щодо визнання обраним депутатом Костопільської міської ради Рівненського району Рівненської області на перших виборах Костопільської міської ради Рівненського району Рівненської області 25 жовтня 2020 року наступного за черговістю кандидата в депутати відповідно виборчого списку кандидатів у депутати Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» замість депутата Костопільської міської ради Рівненського району Рівненської області, чиї повноваження достроково припинені рішенням політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» від 5 жовтня 2022 року. Третє. Зобов'язати Костопільську міську територіальну виборчу комісію Рівненського району Рівненської області не пізніше 1 лютого 2023 року вирішити із дотриманням вимог статті 284 Виборчого кодексу України питання щодо визнання обраним депутатом Костопільської міської ради Рівненського району Рівненської області на перших виборах депутатів Костопільської міської ради Рівненського району Рівненської області 25 жовтня 2025 року наступного за черговістю кандидата в депутати у відповідному виборчому списку кандидатів в депутати від Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» замість депутата Костопільської міської ради Рівненського району Рівненської області, чиї повноваження достроково припинені рішенням політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» від 5 жовтня 2022 року, про що невідкладно проінформувати в встановленому законом порядку Центральної виборчої комісії. Четверте. Звернути увагу Костопільської міської територіальної виборчої комісії Рівненського району Рівненської області та голови цієї виборчої комісії на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства України в ході реалізації своїх повноважень, зокрема щодо заміщення депутатів місцевих рад, організації своєї роботи та ведення діловодства. П'яте. Цієї постанови надіслати Рівненській обласній організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та Костопільській міській територіальній виборчій комісії Рівненського району Рівненської області. Шосте. В разі прийняття цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Доповідь закінчена. Повний текст постанови прошу долучити до стенограми сьогоднішнього засідання, а вас, колеги, підтримати цю постанову та проголосувати. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є запитання до доповідача? Немає запитань. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також немає бажаючих. Таким чином можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Шляхом опитування. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатаулліна Олена Аухатівна.
За.
Евик Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій В'ячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
Утримався.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
За.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Костєвий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 15 членів комісії проголосували за, один член комісії утримався. Рішення комісії прийнято більшістю голосів. Наступне, друге питання порядку денного сьогоднішнього засідання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про зміну у складі територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Також комісія отримала заяви секретаря та члена Надвірнянської районної територіальної виборчої комісії Івано-Франківської області, а також заяву члена Чернігівської обласної територіальної виборчої комісії про складення ними повноважень членів указаних виборчих комісій. Заявники були включені до складу відповідних територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичної партії «Опозиційна платформа за життя», діяльність якої заборонено в судовому порядку. Мотиви, підстави прийняття такої постанови детально викладені в проєкті постанови, який вам був розісланий. Враховуючи всі обґрунтування і норми чинного законодавства, сьогодні комісія пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформовано постановою Центральної виборчої комісії згідно чотирьох додатків. Всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Територіальним виборчим комісіям пропонується повідомити про зміни у складі у спосіб, визначений цими комісіями. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Івано-Франківській, Київській, Чернігівській обласним військовим адміністраціям, а також заявникам, які подали вказані вище заяви і які сьогодні пропонується розглянути. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому можемо завершити обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович. Юрій Рамазанович, ви з нами?
Так, за, за.
Дякую. Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. І переходимо до третього, останнього питання порядку денного сьогоднішнього засідання. Це питання про визнання такими, що втратили чинність деяких постанов Центральної виборчої комісії. Це питання доповідає член комісії Любченко Павло Миколайович. Прошу.
Шановні колеги, наказом Національного агентства з питань запобігання 8 грудня 2021 року номер 830/21 була затверджена методологія управління корупційними ризиками. У зв'язку з прийняттям відповідного наказу необхідність функціонування комісії з оцінки корупційних ризиків відпала. Цю функцію надалі буде здійснювати, оцінку корупційних ризиків буде здійснювати робоча група, яка формується розпорядженням голови Центральної виборчої комісії. В зв'язку з цим, керуючись статтями закону про Центральну виборчу комісію, пропонується визнати такими, що втратили чинність, постанову Центральної виборчої комісії 22 грудня 2020 року номер 573 про комісію з оцінки корупційних ризиків Центральної виборчої комісії, а також постанови Центральної виборчої комісії про внесення змін до зазначеної постанови, зокрема від 26 січня 2021 року номер 28, від 15 лютого 2021 року номер 64, від 27 квітня 2021 року номер 169, а також постанову Центральної виборчої комісії від 24 листопада 2021 року номер 472 про внесення змін до складу комісії з оцінки корупційних ризиків у Центральній виборчій комісії. Цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії у разі її прийняття. Прошу підтримати дану постанову. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання?
Бажаючі відсутні, таким чином можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Борчук Оксана Борисівна.
За.
Буглик Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатуліна Олена Ухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович. Віталій Вячеславович.
За.
Дякую. Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
За.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Костєвий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь у підготовці питань. Засідання комісії оголошую закритим. Наступне засідання членів комісії буде повідомлено додатково, а воно скликано у разі необхідності. Всього найкращого.